落ちろ。負けられないよ。
皆殺しだ。直ちに進め。八つ裂きにしてやる。
Привіт всім, ми з України, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас на черзі гра Shogun's Empire. Це гра, яка оспівує середньовічне японське прагнення до панування в себе на континенті, точніше на островах, яке потім вилилося ще й в імперські наслідки і поневолення інших народів. Ну, але взагалі сама гра є такою собі напівісторичною стратегією, навіть трошки настольною грою. Попереднє проходження, яке я знімав, закінчилось фатальною помилкою, і про це ви можете подивитись в останній серії мого проходження в окремому плейлісті. Сьогодні у нас на огляді гра Shogun's Empire, гра, яку розробили поляки, польська не дуже відома і не дуже розкручена якась геймерська компанія. І що цікавого є для нас, те, що, по-перше, це є такою більш-менш реалістичною стратегією, а по-друге, ця гра має українську локалізацію. У мене вже стоїть українська мова, я вже в цю гру чимало годин погрався і трошки похвалюся вам своїми здобутками. Я грав за різні клани в різних режимах. Є декілька режимів ігри. Можна грати в режимі сходження кланів. В цьому режимі необхідно сформувати потужний, сильний клан, налаштувати економіку, найняти і прокачати власне військо і виконувати конкретні задачі, тобто завдання, які для цього конкретного клану прописані від імператора і які вам варто досягнути, щоб отримати свою невеличку перемогу. Є інший режим – шлях до сьогунату. Сьогунат – це імперська влада в Японії. Не обов'язково володіти для цього всією імперією, але достатньо виконати певні умови, і про них я пізніше вам теж розкажу. Є інший режим – повне панування. В цьому варіанті необхідно завоювати абсолютно всю мапу. Мені вдалося це зробити за сорок один ігровий місяць. Мушу визнати, це було дуже цікаво. І я думаю, що вам гра теж залетить, якщо ви полюбляєте історичні стратегії або хоч трохи вам це цікаво, то я впевнений, що вам буде цікаво хоча б якийсь тиждень, а може навіть і місяць, погратися в цю нову іграшку, ну і можливо навіть поділитися власними враженнями в коментарях. Отож, я трошки поміскував, подумав і вирішив не видаляти всі свої надбання і здобутки в цій грі, тому що мені доведеться заново проходити спочатку легенькі рівні, щоб потім відкрилися більш складні. Тому, наприклад, я б зараз вже міг грати на нормальному рівні складності або на складному, а якщо зараз все знесу під нолик, то доведеться заново грати в найлегші, найлегші завдання. Тож, для знайомства з грою я почну з того, що пройду гру в режимі сходження кланів. Ось.
Сходження кланів. І я пройду від імені, точніше, за, буду воювати за клан Ода на нормальній складності. Це вже не легенька складність, це вже не склад, ще не складна і не найскладніша складність. Є тут такі варіанти. Я поки що, як ознайомче відео, спробую зняти, щоб, <laughs> щоб точно з першого разу мені вдалося перемогти, так би мовити. Ну, а далі вже в наступних режимах спробуємо ще посерйозніше складність пройти. Що ж, погнали! Продовжити.
The year is fifteen eighty. The Japanese Empire is tearing itself apart. Fights are constantly breaking out between its provinces. One noble clan is ready to take advantage of the situation to secure power, influence, and position. Deep inside his castle, their leader is preparing to set his plan in motion.
Ласкаво просимо могутніх володарів клану Ода. Я ваш скромний служник і особистий радник. Я допоможу вам з усіма задачами. Це ваш командний пуп. <laughs> Це ваш командний пункт. Мапа вказує загальний вигляд імперії. Ви повинні використовувати мапу та фішки воїнів, щоб керувати своїми провінціями та військами. Ви можете використовувати верхню панель для доступу до управління кланом, ринку рису та календарю. До речі, зразу покажу вам, чому цю гру можна вважати в якійсь мірі настольною грою. Це дуже гарно, і потім покажу ще в самій грі, як мені дуже подобається графіка, хоча вона нібито так трошки е, мультяшно зроблена, але дуже-дуже прикольно. Тож, спочатку розберемося з нашими цілями. Якою, якою ціллю нас, так би мовити, нагородили. Так, де її тут дивитися, я зараз знайду. Угу. Ось. Показник клану, завдання від імператора. У імператора поки що для нас немає завдань, але цілі клану у нас вже визначені. Необхідно завершити кампанію до тисяча шістсот п'ятдесятого року. Видно, що у нас двадцять років дається на це. Знищити клан Тьосьокабе, знищити клан Асітага, підвищити шість загонів до п'ятого рівня. Ну що ж, давайте зробимо це. Так, це у нас хто? Асікага. З ними нам доведеться воювати. Доведеться. Це у нас хто? М-м, провінція Токугава. Хто у нас? Тьосокабе. Ось наше Тьосокабе. Отже, ми визначаємо, що з зеленими і з цими фіолетовими ми будемо воювати. І це однозначно. Угу. З ким почати війну першими? Взагалі тут так гра створена, що мені немає сенсу не воювати. Тобто якомога далі відтягувати цей момент немає сенсу. Абсолютно. Тому я скористаюся цією ситуацією і вже почну свою війну. Бачу, натискаючи на зелених, і на Тьосокабе, і на Асікага, бачу, що у них по три захисних загони. Це, в принципі, чудово. І зараз ми почнемо практикуватися. Тож, у нас є мушкети, є пушка і є генерал. Це чудова комбінація. І зараз ми нападемо на провінцію. Є у нас варіантів один, два. Два варіанти у нас є.
Тут п'ятдесят шість золота для грабунку, тут сорок. Зразу нападаємо на ту, яка буде більше нам золота приносити. Тут три захисних загона, у нас чотири. Щоб зразу прокачувати собі наступного воїна, наступний загін, я собі зразу наймаю ще агіташу з Цуругі. Цуругі – це певного роду щит, а агіташу – це легкий. Давайте так. Агіташу з Цуругі. Піхотинці озброєні мечами Цуругі й щитами Тате. Майже невразливі для всіх типів снарядів, ефективні проти загонів дальнього бою, тобто проти всяких стрільців. Наймаю собі один загін і потім прокачаю його разом з усіма іншими загонами. І першим ділом нападаю. Якщо ми нападаємо на інший клан, і нам цього особисто не наказав зробити імператор, то ми втрачаємо честь. Честь впливає на ціну рису, яку ми будемо купувати. Зараз ми бачимо, що в мене запас рису приблизно на десять місяців. І я можу подивитися, наскільки ціна актуальна. Так, цього місяця ціна на рис знизилась, також вона буде знижуватись в наступному місяці. Добре, значить, в цей місяць я не буду. Ні, все ж таки по п'ять, по п'ять гривень куплю собі рису. А, я всі гроші витратив, капець, дарма я це зробив. Ну, ладно. Такий собі початок. Що ж, тепер у нас варіантів нема, тільки за здобиччю вперед. Оголошуємо війну, втрачаємо честь, нападаємо на провінцію. І понеслась.
織田の武者たちよ、あの馬小屋を確保せよ。足利の畜生を殺せ。勝利は我々の手に。
Мусимо перемогти. Ну, а як інакше?
Preparado para lutar.
Так, у них є кіннота, є агіташу з е, катанами.
Qual alvo?
По дорозі пушка пересувається швидше, і зараз я трошки накомандуюсь.
Vamos lá. Pronto. Para a vitória. As suas ordens.
Отже, лучників у них немає, але
Suas ordens.
ご命令を。
抜刀。御意。
どうかしましたか。
зараз зроблю відволікаючий маневр.
と、あ。
Все, я закінчив свій хід, двічі натискаю на хід, на кінець ходу. Отже, вони клюнули на генерала, це чудово. Я, натискаючи на них, можу перевірити, чи зможуть вони за наступний хід дійти до мого генерала. Не зможуть.
あ、ご指示を。
Угу. Отже, це чудово.
進め。
Я таким чином за піхотою сховаю своїх стрільців.
Onde está? Preparado para lutar? Sim. Vamos para a luta.
Вже він може лупанути по кавалерії. А якщо я сховаю свою пушку ось тут за каменем, то, скоріш за все, вона не зможе прострілювати ось цю всю зону. Ну, дуже логічно тут побудоване в цьому плані, і тому я або можу зразу розстрілювати, або пересунути її трохи вперед, що я і зроблю.
Pronto. Onde está? Absolutamente. Vamos para a luta.
Так, так.
Preparado para lutar? Entendido. Onde está?
Це серйозні такі конквісти.
あ、は、はい。
Так, все. Поки що досить.
どうかしましたか。
Моє завдання – завалити всіх, абсолютно всіх трьох ворогів, не дати генералу втікти.
拝聴します。ご命令を。
Тоді моєму ворогу доведеться наймати нових генералів, і це йому ускладнить весь ігровий процес, так би мовити.
なんだ
Aguardando ordens.
Так, так само залишається двадцять сім, двадцять сім.
Ordens?
拝 聴します。
Генерал до мене за один хід не наблизиться.
なんだ
拝聴します。
Estamos preparados.
Кавалерія не може
Onde está?
なんだ。
достати до
うん。
あ、
Угу. Я зроблю ось так.
必ず。
Раз.
拝聴します。いや
Піду в атаку.
Onde está? Preparar! Se mexam!
Сховаю своїх стрілків.
Ordens? Do nosso jeito.
Ось так. Можу наблизити і бачити вживу, що відбувається. Дарма я підставив свою піхоту зараз, але не зовсім дарма.
おう。ご命令を。
Так, якщо так, то я двох вб'ю, якщо так, то втрати мої будуть несерйозні.
何か。
Точніше.
Aguardando ordens.
ど うかしまし たか。
Загалом життя у цього генерала ось сто двадцять хп. Якщо я одразу по ньому буду стріляти з пушки, нанесу йому шкоду двадцять сім.
Vamos pra luta!
はっ。
Угу, що ж робити?
Canhão preparado!
どうかしましたか。
Що ж робити, що ж робити? Не дуже добрий розклад, якщо чесно, трохи я
準備よし。
命令を。
програю.
勝利へ。
Так, якщо я піду в атаку ось цими хлопцями з щитами і мечами, то я отримую серйозну поразку.
あ、
Ось написано, перспектива бою, що я нанесу шкоду шість, а отримую шкоду тринадцять, і один мій воїн загине.
はっ。
Тому я шукаю інші варіанти, як це все
ご命令を。
Preparem suas armas! Qual alvo?
оформити. Якщо я з пушки рознесу кавалерію, то одного з кавалеристів я вбив.
Morra!
Тепер
Onde está?
розстрілюю кавалерію ще разочок.
Recarregando.
Все, кавалерія не боєздатна, вона втікає з поля бою. Чудово! Ще двох піхотинців щойно зарубав своєю кавалерією. І оскільки цей загін ще не втікає, то і генерал також залишається в полі бою.
拝聴します。
Скоріш за все, він зараз захоче розтрощити мою пушку. І якщо він це зробить, це буде дуже-дуже погано.
抜刀。
Так.
八つ咲きにしてやる。
Ну, е, я обов'язково, якщо є можливість вступити в бій, це роблю. Ось тут внизу під прапорцем, ось тут внизу на стязі під прапорцем, під іконкою самого воїна можна побачити крапочку, потім рисочку, потім ось вже дві крапочки, потім ось
Preparado para lutar! Preparado para lutar!
拝聴します。
рисочку. І таким чином ми підвищуємо, підвищуємо своїх воїнів, і потім вони стають елітними. Що ж, поїхали далі. Подивимось, куди піде генерал.
ああ、鬼だ、殺される。
Чудово, він клюнув на мою піхоту. Ось правило, дуже просте пояснення. Я вам це в процесі гри поясню, якщо встигну.
Qual alvo?
Можу вирубити чотири із п'яти зразу з пушки, можу нанести шкоду двадцять сім.
Aguardando ordens.
Так. Ну що ж.
Vamos pra luta! Você é um covarde!
Рознесу трошки генерала.
Vamos pra luta! Sem dó! Recarregando, você é um covarde!
ご命令を。
Угу.
承知した。
Ось так зроблю. І поки що агіташу ще в бою. Я ризикую зараз втратити ось цей свій загін. Він мене вже втікає, він моїх команд не слухається. Хоча, може і послухається, зараз побачимо. Ні, не слухається моїх команд. Що ж, закінчую хід, подивимось, що буде далі відбуватися. Втікає ворожа кавалерія.
おう。
Все ж таки краще в глобальному масштабі на це дивитись. Добре.
Aguardando ordens.
З пушки я можу зразу ліквідувати цю кавалерію. Це хороший варіант.
殿。
Можу нанести шкоду цим хлопцям.
Pronto!
Можу вбити двох.
Estamos preparados! Preparar!
Добре, добре. Що ж, валимо генерала.
Sem dó! Às suas ordens! Morra!
Знімаємо кавалерію, щоб не було необхідності за нею гнатися.
Preparem suas armas! Fogo no alvo!
Розбиваємо цих хлопців.
ご命令を。はいや、落ちろ。
Доганяємо генерала. Так.
直ちに。
Далеко від мене тепер не втічете. Ще один хід, обов'язково.
Quais são suas ordens?
Так, або цього, або цього. Що, цим я достану?
Preparado para lutar!
Достану. Все, я вбиваю. Бачите, плюсик. Підвищився цей воїн. Підвищились хлопці з мушкетами, пушка, е, мій генерал також підвищився.
Aguardando ordens!
І залишилось тепер зняти цього генерала, ліквідувати його.
Aguardando ordens! Vamos para a luta!
Все. Коли в мене попідвищувались всі воїни, я вже не перебираю, ким саме мені нападати, вже кожен із них підвищився за цей бій.
Aguardando ordens!
Це дуже чудово. Ось ці тільки хлопці не підвищилися, але, але вони й прийняли на себе удар.
御意。
Все. Перемога на моїй стороні. Я підвищив чотири загони, награбував п'ятдесят шість золота. Зараз вилікую всіх за двадцять три золота. І якби в мене зовсім не було грошей, або я зараз отримав поразки, то в мене навіть не було б грошей, на що вилікувати моє військо. Також за рахунок того, що мій генерал підвищився, я можу найняти тепер ще одного підрозділу, ще один підрозділ в свій загін. Поки що я цього робити не буду, щоб ще зайвий місяць не годувати одного воїна. Так, буду очікувати, що мої вороги наймуть нове військо, і вже в наступний хід я вступлю знову з ними в бій. Що ж, незахищених провінцій в мене немає, тому рушаємо далі. Є ризик повстань три відсотки, я трошки коригую податки. Щоб не вичитувати багато про податки, я просто роблю автоматичне регулювання, і кому там щось не заважало, було недобре, то автоматично комп'ютер це налагоджує. Що ж, а, до речі, забувся, забувся зразу показати, ще не час завершувати наш випуск. А, не вистачає грошей навіть, щоб підвищити до одного рівня, ось це вже погано. Дарма я накупив зразу стільки рису, треба було б краще вкластися в розвиток своєї інфраструктури. Добре, тоді наступний місяць нам це поправить. Так, так, так. Цього на місяця ціни на рис надзвичайно низькі. Це хороша новина. Що у нас з захисними загонами? Їх три. Чудово. Отже, я зараз підвищую свої копальні. І все, більше нічого не можу підвищити. Те, що я підвищив копальні, збільшує кількість видобуваного золота і на один рис збільшує. Якби я покращив селище, то на один більше б було золота і на десять мішків рису більше б приносило моє селище. Є сенс попідвищувати всі оці е, свої локації, всі свої провінції попідвищувати. Порт дасть мені можливість наймати, е, наймати воїнів з вогнепальною зброєю. Замок Ось цей дасть мені можливість наймати самураїв. Стайні, конюшні дасть мені можливість наймати кавалерію. Так, ну що ж, друзі, на цьому я думаю, що наш ознайомчий оглядовий випуск можна завершувати. Я буду проходити в наступних серіях цей огляд до кінця. І трошки пізніше зробимо вже повноцінне проходження цієї ж гри, але вже іншої кампанії по захопленню всієї всієї мапи. Мені було дуже цікаво позалипати в цю гру, я не пам'ятаю скільки, але приблизно протягом місяця я прямо, ну, нормально так, коли був вільний час, я прямо сідав і залипав в цю гру з головою. Тому я думаю, що і вам теж буде цікаво, ну, як мінімум, якщо не прям цікаво пограти, то поспостерігати, маю надію, що сподобається. Якщо сподобалось відео, став вподобайку, коментуй, так ми будемо разом поширювати український контент. Радий був бачити вас на своєму каналі. Слава Україні, слава захисникам України. І на сьогодні все. На все добре.